Ісая, 52 розділ. Збудися, збудися, зодягнися, Сіоне, у силу свою, зодягнися у шати пишноти своєї, о Єрусалиме, о місто святе, бо вже необрізаний та занечищений більш не ввійде до тебе. Обтруси з себе порох, устань та сідай, Єрусалиме, розкажи пута шиї своєї, о бранко, о дочко Сіону. Бо Господь каже так: задармо були ви попродані, тому будете викуплені не за срібло. Бо так Господь Бог промовляє: до Єгипту зійшов був народ мій від початку, щоб мешкати там, а Ашур за ніщо його тиснув. А тепер що мені тут, говорить Господь, коли взятий даремно народ мій, шаліють володарі їхні, говорить Господь, і постійно весь день моє ймення зневажає. Тому моє ймення пізнає народ мій, тому того дня він пізнає, що я, то той, що говорить, ось я. Які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що добро провіщає, що спасіння звіщає, що говорить Сіонові, царює твій Бог. Слухай, твої сторожі зняли голос, укупі співають, бо бачать вони око в око, коли до Сіону Господь повертається. Радійте, співайте сумісно, о єрусалимські руїни, бо народа свого Господь звеселив, викупив Єрусалима. Господь обнажив на очах усіх народів святе ремено своє, і спасіння від нашого Бога побачать всі кінці землі. Уступіться, вступіться та вийдіть ізвідси, нечистого не доторкайтеся, вийдіть зсередини його, очистіться ви, що носите посуд Господній. Бо не в поспіху вийдете і втекти ви підете, бо піде Господь перед вами, за вами ж Ізраїлів Бог. Остане розумне робити мій отрок, підійметься і буде повищений, і височенним він стане. Як багато хто ним дивувалися, такий то був зміцнений образ його, що й не був людиною, а вигляд його, що й не був сином людським. Отак він здивує численних народів, царі свої уста замкнуть перед ним, бо побачать, про що не говорено їм, і зрозуміють, чого не чували вони.